Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Друзі, будь ласка, залишайте свої коментарі, ставте свої питання, ваші лайки більш ніж допомагають нашій розмові просуватися просторами Ютуба і просто дарують нам відчуття, що ви разом із нами, додають нам настрою. А додала сьогодні настрою наша перша тема, з якої ми і почнемо. А тема така, що дрони атакували авіазавод, де Російська Федерація виробляє міги. Окрім того, через атаку дронів у Р Ф закривали головний аеропорт Санкт-Петербурга у Пулково, там на, напулкали. В Тулі, Підмосков'ї і Тверській області лунали вибухи біля великих підприємств оборонно-промислового комплексу окупантів, зокрема Підмосков'я, Дубно, де знаходиться підприємство «Кронштадт», що розробляє безпілотники. Якось там була запальна нічка. І це не перша атака дронів на цей завод. Також вночі атакували, <laughs> ну, яка країна, такі назви, Луховицький авіаційний завод, який випускає міги двадцять дев'ять, двадцять три, двадцять дев'ять куб, двадцять дев'ять М і низку іншої авіації. Крім цього, Тверська область, низка вибухів. В Тулі дрони цілились по оборонних підприємствах росіян, зокрема ка бе «Приладобудування», ен ве о «Сплав» і Щегловський вал. Росіяни скаржилися, що не працювали знов у них аеропортики, Пулкова закривали, Жуковський закривали, сто п'ятдесят п'ять дронів атакують нас, скиглили в Міністерстві відбитих Російської Федерації. Ну, дивіться, це вже не хімпідприємства, інший, інший акцент, пане Тарасе, що маємо розуміти про нього. І про те, що знову аеропорти Російської Федерації, знову збитки, знову мільйони. Тут Старовойта тільки поховали <laughs> самостріл. Так може вже скоро і нового Мінтранса теж туди ж.
Ну, чим більше, тим краще, тим більше, що там десь я бачив повідомлення, що виявилось, що ця людина е, застрелилась, так як сказали, е, а потім виявилось якесь тілесне ушкодження у цієї людини. Мені згадалося, знаєте, цей старий анекдот, коли Вінні-Пух несе цього п'ятачка е, на руках і запитує, говорить, а що сталося з п'ятачком? Он говорить, помер наш п'ятачок. Он говорить, ой, а що він такий поби... А, грибочків об'ївся, а чого він такий побитий, а їсти не хотів. Так і тут. Ну, добре, чим більше, чим більше таких от е, е, бійок всередині влади, це якраз ознака того, що е, поріг скорочується. Поріг скорочується і боротьба стає все жорсткішою. Е, і це дуже добре в дійсності. А атаки по військових підприємствах, де вони не очікували, це теж зниження їх можливості підтримувати боєздатність російської армії. Так? А те, що дрони припиняють давати їм можливість, ну, літати, наприклад, для росіян, це дуже теж неприємно, приводить до фрагментації Росії через параліч цивільної авіації, багато чого іншого. Так що так, так, це ще раз поводиться. Знаєте, часто, коли у нас катають оці всі істерики стосовно того, що у нас все погано і все інше, я от говорю, ну давайте по цифрах подивимося. От рік тому могли б отак, от ми кожного дня, як от, от з Іриною, ми кожного дня говоримо, куди що поприлітало, да, і всі радіємо з цього. Могли ми бачити отаку удари по військових підприємствах. Тим більше там Дубна, це дуже непрості міста, це так звані наукогради ще з часів Радянського Союзу, де багато, багато цікавих об'єктів знаходиться. Тобто, судячи з усього, пристрілялися, так, виробляють достатню кількості, щоб поки що в, так, в, так, в такому об'ємі е, довбати по них, ну і далі воно буде нарощуватись. Це для росіян це е, дуже невеселі в дійсності новини. І тим більше, дивіться, це ж як працює на допомогу Україні. Оці, знаєте, добунця, от там е, розвернулися, допомагають нам більше і так далі. Шановні, це виключно заслуга української армії е, та українського В П К. Чим більше ми будемо довбати, чим більше будемо показувати силу, тим більше будуть нам допомагати. Тому що Захід – це абсолютно цинічні, абсолютно прагматичні люди. Треба допомагати тим, хто сам, сам собі допомагає. От і все. А далі це означає, що будуть більше допомагати зброєю, більше допомагати, тому що треба ставити ставку на сильного. Так? З такими серйозними пацанами і пацанками краще взагалі дружити, ніж сваритися з ними, так, і краще на них робити ставку. Так що нормально.
Так, так. Коли ми показуємо силу, то а, сила до нас і повертається, значить. А, ну, показує силу американський президент Дональд Трамп. А, пане Тарасе, ну, супермени вже нові, нові, <laughs> значить, американські, Білий дім. Ну, ну це, може, це і смішно, але дивіться, ну це, я так думаю, що і не тільки суперменом фільмом натхнені, а й Іраном, і тим, що, здається, Трамп зрозумів, як говорити з російським диктатором Путіним мовою сили. Та? А що ми маємо розуміти за ці фотографії, окрім того, що там, ну, вона додає нам позитивного настрою? Це ж іще якісь певні меседжі і сигнали, як тепер Трамп хоче показати, що він такий сильний поліцейський в світі цьому.
Ну, добре, ну, добре. Ну, якщо він так себе відчуває, і нам до цього добре, значить і нам повинно бути добре. Це його розваги з його, з його Американців. Американці вибирали таку людину, яка це показує. А далі, я думаю, що вони дивляться, дивляться на це і на, <clears throat> на соціологію. Народу подобається, подобається. Значить, він це буде робити. Тому що Трамп, ну, він же абсолютно прагматична людина, для нього головне, головне те, що, те, що відбувається, так, і як реагують виборці. Якщо по дорозі він ще роздовбає Росію і все інше, то нехай це робить, це добре. Тим більше, як я вам сказав, по Ірану, я думаю, що вони подивилися, Раніше говорили, що у нас ми будемо тільки за мир, а тепер довбанули, подивилися на соціологію, народу зайшло. Ну це так добре, добре, молодці, треба далі так тривати. Нетаньяху одразу ж привіз е, цю е, премію миру, да, точніше заявку, підписану. Так, інші країни говорили, що тільки збираються робити ці заявки, так? А Нетаньяху, як дуже розумна і правильна людина, зрозумів, як це все працює в цьому, в цьому світі, одразу ж приїхав папери, сказав, от ми перші, бачите, от все, тут записано, ми подаємо, так? Так що так, от, так, так працює розумна політика, так працює емоційний вплив, в тому числі на Трампа. А Трампу подобається, це надихає його на нові подвиги і так далі. Так що, так, ну, молодці. А далі, то, що він малює, це, знаєте, у нас тут теж починає тут реагувати, сміятися з цього. Ну, так це ж він не нам показує. Ви можете сміятися хоч сто двадцять п'ять разів з нього.
Так.
Він президент США, обрався два рази, незважаючи на, на всі, всі ці процеси. Народу його подобається, виборцям його подобається. По Ірану довбає, він сьогодні заявили, що те, що ми з вами неодноразово обговорювали, що, в принципі, Трамп не проти продавати зброю. Вон сьогодні я бачу, він підтвердив, країни НАТО будуть закуповувати зброю для України.
Б- та, про це повідомляє видання Reuters.
Те, що, знаєте, нам тут істерики, те, що нам тут істерики півроку катали вся ця шушера, яка сиділа на грантах, так, які забрали у них гранти, і прово, фактично проводила антиамериканську істерику в нашому суспільстві. Ось, виявляється, що все по-іншому в цьому світі працює. Гроші є, якщо дають європейці гроші, НАТО дає гроші на закупівлю зброї для України, яка є не членом НАТО, нагадаю, так? Ну це значить позитивна тенденція.
Та, того, що е, сміх, смішечки смішечками, та, але очевидно, що буде не смішно вже російському диктатору Путіну. Зараз ми це проговоримо, що Трамп йому обіцяє понеділок. А оце якраз теж і готувала до нашого сьогоднішнього обговорювання, обговорення про те, що президент Дональд Трамп заявив, мало того, що напередодні Reuters повідомила, що вперше з часу своєї другої каденції Трамп планує передати Україні зброю за механізмом президентських повноважень. За словами одного з співрозмовників, орієнтовно вартість пакета може складати триста мільйонів доларів. І це буде вперше, що план Трамп за свою другу каденцію в Білому домі планує передати Україні пакет військової допомоги, застосувавши для цього механізм президентських повноважень, який зазвичай використовував для цієї мети Джо Байден. Ось, будь ласка, всім тим, хто казав, що Трамп зброї не дасть, а ще б мені хтось казав періодично, що аби він не, не почав давати зброю Росії. <laughs> Ну ні, не почне, як бачимо. І оце, про що згадали вже ви, пане Тарасе, про те, що Трамп сказав, що йдеться про надання американської зброї Україні через НАТО, теж повідомляє Reuters, щоб Альянс на сто відсотків платив за неї. І з наведеної цитати випливає, що йдеться в тому числі про те, що нам так треба, про додаткові З Р К «Петріот». Дивіться, одразу два механізми, можливо, запущені. Плюс я нагадаю, що Штати теж в НАТО, так-то на секундочку.
Ну, ви прямо цей якийсь зовсім такий траурний день для зрадофілів сьогодні влаштували такими, <laughs> такими коментарями там всі інше. І механізми особисті, і все там, да.
Ну.
Що робити тепер ті люди будуть, які сиділи постійно, займалися цим, знаєте, обсмоктуванням, що сказав Трамп, що все інше. Ну, так, так, тут, ну, ну давайте так, ми теж повинні розуміти, що це виключна заслуга України, виключна заслуга України. Е, удари по території Росії. Ну, дивіться, знаєте, як що дивляться на це американці? От, наприклад, коли прилітають по російських заводах і все інше, вони ж задають запитання Путіну і все інше. Путін, а що ти можеш от нам запропонувати, скажи, будь ласка? Ти тут обіцяєш, що ти можеш бути союзником проти Китаю, наприклад, теоретично. А, ну, який ти союзник проти Китаю? Ти безпеку не можеш собі забезпечити, в Москві не можеш забезпечити безпеку, так? Заводи не можеш прикрити. Ну, то про що ти говориш, так? Це ж абсолютно цинічні, прагматичні люди. Вони запитують, ну, конкретика, чи є у тебе сила? Стосовно допомагати те, що от е, зброєю росіянам і все інше, ну дивіться, я все ж таки підозрюю, що американці, ну, до останнього, як це було з Радянським Союзом, будуть намагатися врятувати Росію в різний спосіб. Ну, до зброї навряд чи дійде, звичайно, але там гроші, щось інше будуть, знаєте, якось намагатися, тому що зараз існування Росії в нинішньому вигляді, в, і, і, в нинішній конфігурації, е, ну, давайте так, в принципі, нічого, нікого не цікавить, окрім американців. Єдине, що кого що треба переконати, щоб вони діяли, це європейці. Тут ключове слово європейці. Європейці повинні нарешті для себе дати відповідь. Хочете, щоб вам постійно оцей головняк був, який вам загрожує? Чи не хочете? Ви ж триста років про це мріяли, щоб росіян не було у вас на кордонах. А ось це вони повинні вирішити. Китаю, Китаю, в принципі, байдуже, я хочу сказати, буде Росія в нинішньому вигляді, не буде. Навіть більше, у них навпаки такий баланс, знаєте, отакий баланс, що не виключено, що який може схилятися в негативну для Росії історію, пов'язано з тим, що а навіщо Китаю цілісна Росія, так? Про Україну я мовчу, у нас тільки, тільки за, обома руками, щоб Росія взагалі в нинішньому вигляді не існувала, що там гарна громадянська війна була. Туреччина, дивіться, як з Кавказу відсуває їх. От. Так що, знаєте, от росіяни опинилися в, е, Ну, знаєте, вони виконалися, ну, цю свою приказку «За що боролись, то на то і напоролись». Вони так всіх кошмарили, обпльовували всіх сусідів по, по, по совку і своїх сусідів, що, дивіться, мабуть, Росія, мабуть, унікальна країна, унікальна країна, що дружніх до неї е, країн на кордонах просто немає. От просто немає. Щодо, ну, ну давайте так, Лукашенко тут не, не рахується, так, Лукашенко вже готовий цілуватися і е, обніматися зі всіма, з американцями, китайцями і всіми, хто, хто пов'язаний. Вони поки його там тримають за причинні місця. Е, Ось, але так, я підозрюю, як тільки щось ослабне, як тільки щось ослабне, як тільки е, своїм носом відчує, е, відчує Лукашенко, що можна тікати, драпане так, що ви навіть здивуєтесь, як швидко Лукашенко виявиться головним євроінтегратором країни, так? І так далі. Тому ми повинні, ми повинні це розуміти. І те, що от відбувається, те, що відбувається, що чи можуть вони намагатися їх якось врятувати? Я думаю, що будуть. Чи, чи допоможе це їм? <laughs> Я думаю, що вже не допоможе. Чому? Дивіться, знову пригадуємо історію з Радянським Союзом. Ну, давайте, Радянський Союз, в принципі, не, ну, на відміну від Росії, в принципі, ну, не хотів її, ну, просто знищення Росії, так? А Радянський Союз, ну, розпався в таку, в штиль, я б сказав. А і хотіли їх зберегти. Да? Ну, в принципі, там всім іншим байдуже є, воно чи немає. Тут і санкцій проти Радянського Союзу не було. Він рухнув просто під вантажем власних проблем, і, в першу чергу, економічних проблем. Гроші на утримання імперії просто закінчилися. І тому в даному випадку, в даному випадку ми повинні розуміти, що можуть бути різні варіанти.
Да, да.
Але, як я вам говорив, нас не повинно цікавити, що вони хочуть робити. Ми повинні розуміти, що така ймовірність існує. І ми повинні їх змусити зробити так, щоб таких дурних думок більше не виникало, і вони не втрачали гроші на всяку туфту, а вкладали в Україну. Для цього ще треба бити по Росії, руйнувати їхні системи, наприклад, комунікації, газогони, нафтогони і так далі. Тоді там буде по-іншому питання стояти а, з американцями. Шановні, ми розуміємо, точніше, ми здогадуємося про ваші такі світлі думки, які ще беруть свою там витоки там ще сто п'ятдесят років тому. Взагалі англосакси дуже люблять Росію. Я вам хочу сказати, якщо подивитися історію, тому що Росія, ну, ні на що не претендує, нічим не може з ними конкурувати, але створює проблеми. А на створення проблем приходять англосакси, які намагаються їх вирішити. Дорого. Да?
І, ну, нагадаю, що давню історію, от ще Російська імперія змогла виграти війну з Наполеоном в вісімсот дванадцятому році виключно за підтримки Британської імперії. Тому що Наполеон так е, вкрутив там е, британцям на континенті, що вони не знали, що з ним робити. Тому дали грошей е, і зброю давали, і гроші давали Російській імперії. І тому ми повинні розуміти, що такі думки можуть бути, от, але ми повинні поставити американців в таке становище, щоб, о, щоб у них виникали тільки правильні світлі думки, а, і звузити так їх простір маневру, щоб у них просто не було іншого вибору, як з Ізраїлем. Просто брати і приєднуватись до нас.
Да, пане Тарасе, воно ж скільки вірьовочки не віться, а конець усіх імперій, він більш ніж наближається. До речі, цей кінець, очевидно, анонсує в різних сенсах цього слова Дональд Трамп вже на понеділок. ен бі сі News повідомляє про те, що він приготував важливу заяву щодо Росії. Про це він сказав в телефонному інтерв'ю ен бі сі News на чотирнадцяте липня, важливе оголошення, і знову повторив, що він розчарований Росією і в понеділок зробить важливу заяву. Розкривати, про що саме буде йтися, не став. До речі, він коли говорив журналістам вже цього тижня по поверненню з Мар-а-Лаго, що буде сюрприз для Росії, теж сказав, що деталізувати він не хоче. Хм, пане Тарасе, ну бачимо, що сюрприз цей може бути неприємний, а може він такий і про санкції може оголосити понеділок, ну очевидно.
Ну, подивимось, в принципі, такі інструментарій у нього є. Всі ці розмови, що їм потрібен там ухвалення Конгресу цього закону для запровадження санкцій проти Росії, ну це брехня. Тому що ніщо не завадило влупити вторинні санкції проти Венесуели. Ну, Executive Order, ну, указом Трампа. Це, це він може зробити, це правда. Але чи буде поки що робити, це питання. Але давайте так, нас цікавить в першу чергу зброя повинна в цьому форматі. І е, розуміти, що всі ці санкції, які накладають там європейці, американці е, і так далі, це ну, такий додатковий бонус повинен бути для нас. Головні санкції може і повинна накласти виключно Україна. Довбати по терміналах е, е, в Ленінградській області, в Новоросійську і все інше. Оце справжні санкції, знаєте, такі броня точна. Да? Ми будемо точно розуміти, що вони нафту не зможуть на будь-яких, з будь-яких е, відсутності чи ная-, наявності санкцій. І ставити американців теж таке становище, щоб швидше ворушилися, щоб ухвалювали різні санкційні пакети.
Ну, а про ефективні санкції, про те, що вони насправді потрібні, ми говорили з вами напередодні, вже поки не будемо до цієї деталізації повертатися. Я би ще хотіла обговорити з вами, у нас п'ять хвилин залишається, зустріч коня Сергія Лаврова, який називає себе міністром закордонних справ Російської Федерації, із держсекретарем Штатів Сполучених Америки Марком Рубіо. Ця зустріч відбулася напередодні в Куала-Лумпурі. Вона була, значить, на полях там заходу, в якому і Російська Федерація була присутня. Лавров Сказав, що він не хоче розкривати деталі розмови, що ясно. При цьому Марко Рубіо знов казав, що ми бачимо, Росія недоговороздатна, ми цим розчаровані, але вони буцімто запропонували якийсь новий підхід, нову концепцію, за словами Рубіо, щодо російсько-української війни. Втім, Лавров підтвердив, що, очевидно, його маразматична позиція, ну, яку він назвав попередньою, незмінна, і що він на зустрічі з Рубіо підтвердив ось цю попередню позицію Р Ф по Україні. А також передав на переговори в Куала-Лумпурі выжимки из цитат Зеленского и других украинских политиков о необходимости уничтожать россиян. Ну, давайте послухаємо Лаврова і покоментуємо, а про що взагалі була ця зустріч і до яких вона може призвести наслідків, чи це поновлення контактів між Америкою і Ш А і Росією.
Он предложила эти новые подходы, в чем они состоят, в чем их принципиальное отличие от предыдущих, и поставки американского оружия НАТО тоже входят в новый план. Обсуждалось ли это?
Я хочу ответить словами Дональда Трампа. Так я вам и скажу, и скажу. И ждите больших сюрпризов, он сказал. Ну, я не знаю насчет больших сюрпризов, но сами понимаете, если вы, э, вы же знакомы с дипломатической деятельностью, вы нас часто сопровождаете. Есть вещи, которые не комментируются. Да, мы обсуждали Украину, мы подтвердили ту позицию, которую президент Путин излагал, и в том числе в очередной раз третьего июля в разговоре с президентом Трампом. Насчет этого диалога, слива, записи, я уж не знаю, нейросеть, не нейросеть, про бомбежки Москвы и Пекина, ну,
Два дні назад він казав про денацифікацію, демілітаризацію, то я так розумію, що сенсу немає. Для чого Рубіо зустрічається з Лавровим і слухає одне й те саме?
Ні, ну може Рубіо цікавить, які сорти сіна куштує Лавров. Ми ж не знаємо, ця коняка там, да, що він там, може тональність ржання, може буде щось інше і так далі.
Хіба це?
Ось, да, да, да. Але знаєте, що мені, що цікаво в зустрічі Рубіо з Лавровим було, це не хто, хто був, а кого нема. А Віткофа вже немає.
Так.
Да, да.
Да.
То Рубіо вже з'їв його, судячи з усього, там, там Вольса з'їв, там, чи як його там звали, який там був помічником.
Так, маю. Угу.
А Віткофа вже немає, да, якщо ви всі помітили. Віткофа вже навіть на Близькому Сході вже немає. Ну, прийшла якась там, знаєте, якісь там посереднички, щось покрутилося. Ну, Рубіо, такий, знаєте, професіональний апаратник державний, так, я думаю, що їх так все поз'їдав. Ну, давайте так.
Ну, американці ж використовують тактику батога та пряника. Так, він сказав, ну, зброя буде, тепер приїхали, ну, послухати, що там сказав Лавров. Ви змінили позицію чи не змінили позицію? Ні, ну тоді будемо продовжувати далі. Всі це розмова про унікальні пропозиції. Ну, і він підкреслив, що Путін там що сказав, то і буде. Ну, так воно і буде. Що Путін публічно сказав, він ніяк не поміняє свою позицію. Я думаю, що це вже теж починають розуміти американці. От, е- і так далі. Ну, ми ж не знаємо, на що там натякало це теж Лаврову. Е- може, йому натякалося. Ти е, хочеш е, спокійно пенсію провести не з березками, а е, у, е, у доньки, наприклад, на бездуховній Америці. Там, да? Ну, може, теж натякалося там і так далі. Ну, це вже ж, це ж, це ж дипломатія і так далі. Тому я думаю, що, звичайно, що нічого такого особливого там не, не може бути. А Україна повинна чітко стояти на своїй позиції, як це робить президент. тридцятиденне перемир'я домовлялося з вами, США, Європою. Так що давайте шуруйте і виконуйте те, що з вами домовлялося. Бачите, що Путін нічого не хоче робити, старанно вас опльовує, обмазує кров'ю українців і так далі. Ну, те, що там нервово Лавров з приводу бомбардувань Москви та Пекіну, я думаю, що це <laughs> він там про нейросеть згадує, все інше. Я думаю, що це не нейросеть. Ну, принаймні, я думаю, що сі ен ен, яка ну, в такому, знаєте, беззупинному, беззупинному режимі мочить Трампа, яке це опублікувало, ну, вони точно б не балували з нейросетью. Я думаю, що це правда. І це вони так роблять, знаєте, щоб піддіти там Трампа. Ну, ти ж, ти ж, ти ж альфа-самець, да, ти ж говорив, ну так давай, показуй, показуй. Он є Пекін, Москва і так далі. А те, що Трамп бомбардуванням по Ірану показав, що, в принципі, в Вашингтоні сидить людина, у якого не здригнеться рука і дати подібний наказ, я думаю, що це дуже нервує в дійсності росіян. Тому що ж можуть бути різні варіанти. Ну, може дати наказ, а прилетить томагавк, наприклад, з цим, з локалізованим виробництвом на, на Южмаші, наприклад. Да? І от американці скажуть, хто ми, та ми взагалі не знаємо, хто. Ну, там, де, де написано, що це американська зброя і так далі. Або відкрито може це зробити. Це якраз те, що робить Трамп оцими своїми, от таким своїм, дивіться, таким е- Тактикою, коли він, пам'ятаєте, як з Іраном було, ну і теж, знаєте, вона сміялася, ну він два-три тижні говорив, там постійно, оце три роки вона сміялася, там, ну точніше півроку сміялася всі і так далі. А дивіться, як з Іраном він зробив. Сказали теж два тижні, а влупили на третій день. А знаєте, а в перемовинах це називається створення ситуації стратегічної невизначеності.
Неочікувано.
А тепер ти не знаєш, що чекати. А це гірше, коли ти не знаєш, що чекати. Тому що коли ти не знаєш, що чекати, а ти не знаєш, як підготуватися. А які карти ще є, а що вони ще можуть зробити. А це означає, що ти витрач... розпиляєш свій ресурс на багато напрямків. От чому, наприклад, Байден був, був більш зручним президентом для Путіна, як і Обама? Тому що там все було зрозуміло. Балаканина, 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 реально нічого вони робити не збиралися. І вибачали Путіну все, що, все, що зрозуміло. А з Трампом складніше. З Трампом значно складніше. Тому що тепер не знаєш, а що він балакає, а де, а де він зробить. А це його манера поведення перемовин. Я впевнений, що це, це ж з його з цього ріелторського бізнесу. Тому що, ти знаєте, таких принципів ведення перемовин створи ситуацію невизначеності щодо опонента, щодо наслідків, наприклад, його незгоди. І ти сидиш, думаєш, а що буде? Починаєш нервувати, там, емоції тебе починають переважати, зашкалювати, ти починаєш підписувати, що тобі говорять. А потім, а потім виявиться, що Трамп, в принципі, нічого і не мав <laughs> на увазі, тобто і у нього можливості не було. Але оскільки він президент Сполучених Штатів Америки, всі розуміють, що ці можливості є. Що бомбочки літають, Б два літають, е, вскочити в деякі речі вони можуть, якщо відчують свою перевагу, що це не буде ніяких небезпек для Трампа становити. Тому нервує, нервує Лавров теж. Накривається пенсія в США, накривається.
Пане Тарасе, то, то очевидно, що ем, хай вони і бояться, і ем, Лавров, що б там не казав і не заперечував, я теж більш ніж погоджуюсь, що ніякий не фейк був, зокрема і про те, що по Росії може прилетіти, може і Трамп понеділок вийде і покаже це. Ну, друзі, якщо ви хочете знати теж, як говорити з позиції сили, відстоювати свої власні інтереси і брати від життя те, чого хочете ви, а не те, що воно просто вам дає, бо ну хіба ми можемо цим задовольнитися, так? Ми ж це і тоді не так, не, не лише своє життя змінюємо, а життя людей довкола нас та й країни на загал, що нам теж зараз потрібно. Підписуйтеся, будь ласка, на курс пана Тараса «Переможні переговори». Активне посилання просто в описі під цим відео. Там ще й посилання на ютуб пана Тараса, куди теж неодмінно підпишіться, де ви маєте змогу дивитися нас в прямому ефірі, а також інтерв'ю з моїми колегами. А сьогодні кажу панові Тарасу дуже дякую. До завтра. Завтра ми побачимось з вами о п'ятнадцятій. На все добре, пане Тарасе.
Дякую, да. Наближаємося до понеділка, коли скаже Трамп. І ми будемо теж Може, може він раніше скаже. <laughs> Скаже, а я помилився, що, що сьогодні, а сьогодні не понеділок, а сьогодні субота.
Може.
Ну, так що так.
Да, а що, а що, щось там палає Кремль? Та це ж не я, я взагалі грав в гольф. Да.
Так що так, так.
Да. Чекаємо і наближаємося. І до перемоги так само. Тарас Загородній, політехнолог.
Дякую, дякую вам.
Дякую, дякую вам завжди і за настрій, за професійність. Це був Тарас Загородній, політехнолог. Це була я, Ірина Узлова. Ви нас також дивилися на Ютубі двадцять четвертого, куди підпишіться, друзі, будь ласка, крокуємо до цифри в десять мільйонів. Ви знаєте про цю мою мрію. І залишайте коментарі під цим відео, а також свої лайки. Побачимося і переможемо.